Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами зробимо гарненьку прикрасу на шию. В мене тут основний бісер іде фіолетовий 23040. Вам потрібно буде два кільця також. Вони потрібні для того, щоб в подальшому з'єднати нашу прикрасу на шиї з допомогою стрічки або шнура. Тепер перейдемо до іншого бісера, який вам буде потрібен для цієї прикраси. Темно-зелений 53 270, зелений 53 250/1, світло-зелений 53 430, темно-рожевий 17 897, рожевий 17 998, світло-рожевий 17 298, білий 03 050. А також вам потрібна нитка та бісерна голка. Набираємо стовп бісеринку, проходимо тричі. Добавляємо 15 фіолетових, 4 темно-зелені та 5 фіолетових. Пропускаємо 5 фіолетових, 2 темно-зелені і в третю темно-зелену голкою вгору проходимо. Добавляємо на голку 3 темно-зелені. Пропускаємо 3 фіолетові і в четверту фіолетову голкою вгору проходимо. Підтягуємо. Добавляємо 3 фіолетові, пропускаємо 3 фіолетові і в четверту голкою вгору проходимо. Далі знову набираємо 3 фіолетові, пропускаємо 3 і в четверту проходимо. Такий ж самий набір, 3 фіолетові і в останню фіолетову голкою вгору проходимо. Добавляємо 4 фіолетові, проходимо в середню фіолетову голкою вниз.
Набираємо 3 фіолетові, проходимо в середню фіолетову голкою вниз. Далі в нас такий же ж самий набір із 3 фіолетових бісеринок. Ми їх набрали і пройшли в середню фіолетову. Гарненько підтягнули.
Добавляємо на голку 2 фіолетові і одну темно-зелену. Проходимо в середню темно-зелену. Гарненько підтягуємо. Далі набираємо 2 темно-зелені і одну фіолетову. Проходимо в другу бісеринку фіолетового кольору.
В наступному наборі у нас одна фіолетова, 3 зелені і одна темно-зелена. Проходимо в темно-зелену голкою вгору.
Добавляємо на голку одну темно-зелену і 2 фіолетові, проходимо в середню фіолетову. Далі у нас буде 3 набора по 3 фіолетові. Перший набор по 3, проходимо в середню фіолетову. Другий раз набираємо 3 фіолетові, проходимо в середню фіолетову. Третій раз 3 фіолетові, проходимо в другу бісеринку фіолетового кольору. Підтягуємо. Добавляємо на голку 4 фіолетові бісеринки. Проходимо в середню фіолетову голкою вниз. Гарненько підтягуємо і набираємо одну фіолетову, одну рожеву і одну фіолетову. Проходимо в середню фіолетову. Добавляємо на голку одну фіолетову і дві темно-рожеві, проходимо в середню фіолетову. Далі набираємо 3 фіолетові, проходимо в середню. Добавляємо на голку одну фіолетову і дві зелені, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Добавляємо 5 світло-зелених бісеринок, проходимо в середню зелену. Набираємо 2 зелені і одну фіолетову, проходимо в середню фіолетову.
Нанизуємо на голку одну фіолетову і дві темно-рожеві. Проходимо в середню темно-рожеву. Добавляємо одну фіолетову і дві рожеві, проходимо в середню. Підтягуємо, набираємо одну фіолетову, одну світло-рожеву, одну фіолетову. Проходимо в другу бісеринку фіолетового кольору. Гарненько підтягуємо. Набираємо 4 фіолетові, проходимо в середню світло-рожеву. Добавляємо на голку 2 світло-рожеві і одну фіолетову. Проходимо в середню. Набираємо 2 рожеві, одну фіолетову, проходимо в середню темно-рожеву. Добавляємо на голку 2 темно-рожеві і одну фіолетову, проходимо в середню бісеринку зеленого кольору. Набираємо 2 зелені і одну світло-зелену, проходимо в другу бісеринку світло-зеленого кольору. Добавляємо на голку 3 світло-зелені, 2 зелені, проходимо в середню зелену голкою вгору. Набираємо одну фіолетову і 2 темно-рожеві. Проходимо в середню темно-рожеву. Далі одна фіолетова і 2 рожеві. Проходимо в середню рожеву. Добавляємо одну фіолетову і 2 світло-рожеві, проходимо в середню бісеринку. Добавляємо на голку одну фіолетову, одну білу, одну фіолетову. Проходимо в другу бісеринку фіолетового кольору. В наступному наборі у нас 2 фіолетові і 2 білі. Проходимо в середню білу голкою вниз. Добавляємо на голку 2 білі і одну фіолетову, проходимо в світло-рожеву голкою вниз. Добавляємо на голку 2 світло-рожеві і одну фіолетову, проходимо в середню бісеринку. Набираємо 2 рожеві і одну фіолетову, проходимо в середню темно-рожеву. Далі набираємо 2 темно-рожеві бісеринки і одну фіолетову, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Підтягуємо ниточку і додаємо на голку 4 зелені і одну фіолетову. Проходимо в середню темно-рожеву.
Набираємо 2 темно-рожеві і одну фіолетову. Ось вони. Проходимо в середню бісеринку голкою вгору. В наступному наборі у нас 2 рожеві і одна фіолетова. Проходимо в середню бісеринку голкою вгору. Добавляємо на голку 2 світло-рожеві і одну фіолетову. Проходимо в середню білу. Набираємо 3 білі бісеринки. Проходимо в другу бісеринку білого кольору. Гарненько підтягуємо. Добавляємо на голку 4 фіолетові, проходимо в середню білу голкою вниз.
Добавляємо на голку одну фіолетову і 2 світло-рожеві, проходимо в середню світло-рожеву. Набираємо одну фіолетову і 2 рожеві, проходимо в середню бісеринку. Добавляємо на голку одну фіолетову і 2 темно-рожеві, проходимо в середню темно-рожеву. Набираємо одну фіолетову і 2 зелені, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Далі набираємо 5 бісеринок світло-зеленого кольору, проходимо в середню зелену. Добавляємо на голку 2 зелені і одну фіолетову, проходимо в темно-рожеву. Набираємо 2 темно-рожеві і одну фіолетову, проходимо в рожеву. Нанизуємо 2 рожеві і одну фіолетову, проходимо в середню бісеринку голкою вгору. Добавляємо на голку 2 світло-рожеві і одну фіолетову, проходимо в другу бісеринку. Далі набираємо 4 фіолетові, проходимо в середню світло-рожеву. Добавляємо на голку одну фіолетову і 2 рожеві, проходимо в середню рожеву. Набираємо одну фіолетову і 2 темно-рожеві, проходимо в середню темно-рожеву. В наступному наборі у нас 3 фіолетові бісеринки. Набрали і проходимо в середню зелену. Добавляємо на голку 2 зелені і одну світло-зелену. Проходимо в другу бісеринку світло-зеленого кольору. Нанизуємо на голку 3 світло-зелені і 2 зелені, проходимо в середню зелену голкою вгору.
Добавляємо 3 фіолетові, проходимо в середню фіолетову. Набираємо знову 3 фіолетові, проходимо в середню бісеринку темно-рожевого кольору. Набираємо одну темно-рожеву і 2 фіолетові. Проходимо в середню рожеву. Добавляємо на голку 3 фіолетові, проходимо в другу бісеринку фіолетового кольору. Підтягуємо. Набираємо 4 фіолетові, проходимо в середню фіолетову. Далі 3 фіолетові, в середню фіолетову. Знову набираємо 3 фіолетові, проходимо в середню фіолетову. Так, і ще 3 фіолетові, проходимо в середню фіолетову. Добавляємо на голку 3 темно-зелені, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Набираємо 3 зелені і 2 фіолетові, проходимо в середню темно-зелену. Добавляємо на голку 3 темно-зелені, ось вони, проходимо в середню фіолетову. Набираємо 3 фіолетові, проходимо в середню фіолетову. Знову 3 фіолетові, проходимо в середню. Так, і ще раз 3 фіолетові. Проходимо в другу бісеринку фіолетового кольору. Добавляємо на голку 4 фіолетові і проходимо в середню фіолетову. Далі у нас буде два набори по 3 фіолетові. Перший набір проходимо в середню. Другий раз набираємо 3 фіолетові, проходимо в середню фіолетову. Далі набираємо 2 фіолетові і одну темну зелену, проходимо в середню темно-зелену. Добавляємо на голку 2 темно-зелені і одну фіолетову, проходимо в другу бісеринку фіолетового кольору. Набираємо 3 фіолетові і 2 темно-зелені, проходимо в середню темно-зелену. Підтягуємо і додаємо одну темно-зелену і 2 фіолетові. Проходимо в середню фіолетову. Далі 3 фіолетові, проходимо в середню фіолетову.
Знову такий же самий набір і проходимо в середню фіолетову. Додаємо ще раз 3 фіолетові, проходимо в другу бісеринку фіолетового кольору. Додаємо на голку 4 фіолетові, проходимо в середню фіолетову голкою вниз. Добавляємо 3 фіолетові, проходимо в середню. Набираємо знову 3 фіолетові, проходимо в середню фіолетову. Далі ще раз 3 фіолетові, проходимо в середню фіолетову. 3 темно-зелені проходимо в другу бісеринку темно-зеленого кольору. Далі дивимося уважно. Ось цей момент. Зараз ми з вами будемо набирати 5 фіолетових. Набрали, проходимо в середню темно-зелену. Далі 3 темно-зелені. Добавили на голку і проходимо в середню фіолетову. Наступні набори дуже легкі, це 3 набори по 3 фіолетові. Перший, другий і третій. Зараз ми з вами їх наберемо. Перший набір, проходимо в середню фіолетову. Другий набір із 3 фіолетових проходимо в середню фіолетову. І останній набір із 3 фіолетових проходимо в другу бісеринку фіолетового кольору. Далі ви дивитеся на свою роботу, як на схему, і продовжуйте самостійно. На цьому відео завершено. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!